Привіт-привіт! У нас сьогодні ваш і мій улюблений формат – це розпаковка. І я, як та справжня книжкова мишка, я вам назбирала аж три таких, ну, будемо називати це лоти. От. Такі крутезні покупочки, подаруночки, і це круто. Тому давайте починаємо. Перші дві книжечки – це подарунок моєї донечки. Ви така, знаєте, передісторія, да? Буду розповідати історію появи у мене тої чи іншої книги. Ви всі знаєте, що тварі розбомбили київський ретровіль, скинули туди свідому ракету, там і жертви були, але життя продовжується, ретровіль відновлюється, ще не весь, але, знаєте, книгареньку вже відкрили. І, звісно, я не могла пропустити цю подію, і ми пішли в Книголенд і купили там дві книжечки. Одна була у мене в бажанках. Ну як в бажанках? Вона у мене була, знаєте, є така графа, можливо, не бажанка, а цікавинка. Як би так пояснити? Ну, зі мною нічого не станеться, якщо я не прочитаю цю книжку. Але мені було б цікаво її прочитати. Це список запрошених. Хто тут автор? Люсі Фолі. От, я вже чула дуже багато відгуків на цю книжечку, я так більш-менш розумію, про що ця історія. І чому б ні? Я візьму, можливо, цю книжечку на якесь влогове читання, щоб читати разом з вами, щоб передавати всі емоції. Можливо, на якийсь інший формат, я не знаю, подивимось. Тому тепер і в мене є ця книжка. Друга книжка з цієї книгареньки, знаєте, я не знала навіть, що у цього автора є ця книжка. А <laughs> так як я вже прочитала тут на обкладинці, він прославився не лише Робінзоном Крузо, а і Молі Флендерс. Це Даніель Дефо. І ця книжка наробила дуже багато галасу свого часу, була заборонена, тому вона, бачите, от, в серії «Заборонена класика». Він написав, окрім Робінзона Крузо, він написав, я забула, як називається, такий віршований твір проти, він там висміював корупцію, ненажерливість влади. В общем, такий, знаєте, що той бандеровець. І от це його теж відомий твір. Я, чесно скажу, я про нього от тільки <laughs> в книгарні дізналась, тому поки що нічого про нього не можу сказати, але те, що його забороняли, це вже, знаєте, як то кажуть, Чим більше, да, когось там лають москалі, значить, це гарна людина. Ну, от і у мене так само. Жодне з його творінь не викликало такої люті у церкви та королівського двору. Дефо торкнувся тем, які в англійському суспільству того часу були абсолютно табу – злодійство, проституція, сексуального насильства, багатоженства і інцесту. Книга користувалася шаленою популярністю та 6 десятиліть по тому була заборонена, бо про неї довго навіть не наважувалися згадувати. Лише у другій половині ХХ століття заборони було знято. Роман став доступним читачам, навіть неодноразово екранізувався, у тому числі британським режисером Пеном Деншемом, автором таких фільмів і серіалів, як «Робін Гуд», «Принц злодіїв» та «За гранню можливого». Ну, ви просто послухайте, ну це реально цікаво. Чому ні? І, до речі, шрифт гарний, не дрібота. Тому будемо читати, будемо розбиратися. Єдина така, знаєте, сумнинка, там ця дівчинка-продавчиня, вона переклеює цінники на книжки, бо як вони от 23-го закрились, так от 3 чи 4 дні тому тільки от було відкриття. І ця от книжечка, да, вона коштувала, бачите, 80 гривень. Ми її купили дорожче. Ми її купили майже за 160 чи 170 гривень. Така собі індексація. Тварі російські. От. Друга така посилочка, лотик такий, це, бачите, ось такий чудовий конвертик. Хвилиночку, напишіть в коментарях, які здогадки, що це може бути. Написали? До речі, ви мені лайк поставили? Я тут так стараюсь. <laughs> Вподобаєчку, будь ласка. Так, розгортаємо. Всі варіанти записані в коментарях, тому розгортаємо, розгортаємо, розгортаємо. Це закладиночки. Якщо я вам їх зараз покажу, ви просто ви порадієте за мене. Просто подивіться, це ручна робота. Це просто щось дико нереально, красиво, українське. І взагалі, в мене, знаєте, мову відібрали від... Пробач, обкладинку. Пробач. Не вмію я, так, красиво по-блогерськи розпаковувати. Дивіться. Красивіше. І третя.
Так, такі осінні більш, правда? Ну, ця літня така весела, прям як я. А ці такі більш спокійні осінні. Так. Далі книжечки. У нас ще є одна коробень від Якабу, яка дуже 2 тижні виходила зі складу Якабу, а потім буквально за 1,5 дня приїхала Укрпоштою. Я була впевнена, що тут буде все навпаки. Але ні, ні, здивували, здивували. Давайте так. Ух! Ой. Отак. Ага. Ага. Опа. Так, ну що, які здогадки? Які здогадки? Теж вас здивую своїм вибором. Ви просто дізнаєтесь про мене багато нового і цікавого. Угу. Ну, ладно, так, так і так. Будемо такий портфельчик, дивіться, <laughs> як я кому запакувала, такий портфельчик. Портфельчик порвався. Так. Угу. Угу. Так, ця книжечка, я щось полюбила польських фантастів і авторів фентезі. Взагалі, не знаю, мені щось пішло в мене на польське все. Тому я замовила собі Цезарія Збишковського «Холокост Ф». Це рідкісний зразок сучасної безкомпромісної наукової фантастики. Тут візія майбутнього настільки ж важлива, як і долі персонажів, а філософські концепції не менш захопливі, ніж сюжет. Масштабність, ядуча іронія, трохи божевільний погляд на реальність, притаманний автору, все це помножено на традиції кращих взірців польської фантастики. Крім роману, до книжки увійшла низка оповідань та повістей, самостійних за сюжетом, але пов'язаним із Голокостом Ф спільним світом. Роман отримав 3 престижні премії: премію таку, премію сяку і премію сяку. От. Тому, знаєте, ну, комашка в мікросхемі — це вже цікаво і не знаю, чомусь мені зараз, от, то в мене був такий, знаєте, період якогось підліткового фентезі, до того був період, я читала просто купу купезну філософії різних, всякого такого, до того там ще щось було, вже не пам'ятаю. А зараз от мені чомусь от на таке тягне. От. От моя душенька вимагає такого і все. Це каже людина, яка зараз читає «Чарівник земномор'я». Люди, не вірте тому, що показують по телевізору і в інтернетах брешуть.
Добре, продовжимо. Остання книжечка вже на сьогодні. Це вона в мене десь є ще в радянському виданні і таким дрібним шрифтом мерзотним. І я захотіла мати це українською мовою. До речі, я хочу перечитати цю книжечку. Це мій улюблений Чарльз Дікенс. Олівер Твіст! От, білий папір. Ну, дрібненько, але нормально. Пережити можна. От, в принципі, таке. Не саме <laughs> елітне видання, ну, тут, знаєте, всі умови. Воно українською мовою. І це Дікенс, і це історія, яку я хочу прочитати. Хто не пам'ятає сюжет Олівера Твіста, це хлопчик-безпритульник, і він живе в мега жорсткому, де виживають тільки найсильніші, причому задля цього треба бути і жорстким, і, ну, кому я розказую, всі знають, як виживати в світі безхатьків. Ну, я розумію, що теоретично дякувати, да, не. Але він в чому... Це б не був би Дікенс, якби Олівер Твіст не залишився порядною, гарною людиною. А це в тому світі, в якому він жив, ну, це просто така, ну, це або вигадка, або рідкість. Я дуже люблю просто Дікенса. У мене Девід Копперфілд просто зачитаний, перечитаний, і я думаю, ще би його разочок перечитати не завадило. Ставила книжечки на полички і забула вам показати. У мене ж є один крутезний, прикрутезний книгоподаруночок. Тонечка, дякую тобі просто нереально. Я дякую, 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 дякую. Це книжечка від Абаба Галамага. Я її взагалі вже і не сподівалась хоч десь знайти, бо наклад давно скінчився, а Тонечка мені її надіслала, причому з власної бібліотеки. Ще раз дякую, дякую, дякую. Ви просто подивіться, це Аліса в країні див. От раз, а тепер перевертаємо. І Аліса в задзеркалі. І книга йде так само. Боже, тут такі шикарні ілюстрації, тут таке і шрифт просто радість очам. Зараз тут я так хотіла саме цю книгу від Абаби. Ну ви просто подивіться, Боже. І, ну, порадійте за мене. Тепер у мене є ця книжка. Тонечка, дякую!
От. Тут і ілюстрації, і зараз хочу знайти, ну, знаєте, ілюстрації море, але ж треба знайти саму найкрасивішу. От, ну, цю знайшла, давайте цю дивитись. І я її теж хочу взяти на осінь. До речі, я думаю, я все ж таки, знаєте, спроба номер 1000 мільйонів 156. Танюша будує плани на своє читання, бо у мене, знаєте, от, бачите, стоїть стос, а потім я беру книжку і читаю. Але у мене стоїть стос, який я обрала на певний, от, затишне, осіннє, зимне, там, весняне, гавняне, яке завгодно. Да. І я от, а чому би мені не почитати то? Щось з іншої полички, з іншої шафки. От. Ну, от, бачите, краще пізно, ніж ніколи, тому от ще раз хизуюся цією красою. Бомс, бздямс. Така от у мене книжечка. Заздріть, заздріть. От, вона просто шикарна. Он. Шалтай-болтай. От. Так, все, ну, давайте офіційно покладемо її на стосик найпершого читання. От. І тримаємо кулачки, <laughs> що вона буде серед перших прочитана. Ні, вона буде прочитана обов'язково. Я взагалі, знаєте, тішу себе думкою, що я прочитаю всі книжки в своїй бібліотеці. Ну, ось такі сьогодні у нас така розпаковочка. Чудово, класна. Я взагалі думаю, не поставити мені собі книгопіст якийсь такий, бо в мене вже, я порахувала більше 1500 книжечок. Ну, добре, зараз менше, я російськомовних багато викинула. Але, можливо, я буду показувати полички під грифом «Розпаковка», бо, по-перше, ви не бачили моїх книжечок, по-друге, вони не стоять сумні і непрочитані. І треба, знаєте, таку якусь двіжуху навести на поличках. І я не знаю, подумаю. Вот. Тим паче, от я чесно от признаюся, можливо, таке не можна казати книголюбам. Я от, у мене немає прям от такого списку бажанок. У мене там 3 чи 4 книжки і все якось. Добре, якщо 4, а то може й 2-3. Тому я більше така сорока. Я коли кудись приходжу, от мої лапки тягнуться, дайте все і великий пакет для цього. Чи яка торбинку, я за екосвідомість. А так, от, щоб сидіти і бажати про щось, такого немає, тільки за перемогу. Тому я не знаю, я подумаю. Я хочу вам показати все, що в мене є, і як я це буду робити, я вирішу, щоб було перше, знаєте, умова, щоб було цікаво вам. Бо я-то свої книжки бачила. <laughs> От. Ну, все.
Віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, користуємося красивезними закладиночками, просто нереальними, просто нереальними. От, все буде добре, читаємо гарні книги, віримо в ЗСУ, переможемо. Всіх люблю. Привіт-привіт, перевірка, перевірка. Чую звук, чую звук. Що там, як там? Привіт-привіт, ваш мій Ми були в... <laughs> Наш травіль київський був <laughs> Да що це таке? Ще не весь, але книжечка, яку вже прочитали майже... Ой. А про що книжка? Визнання Даніель Дефо? Так. Так.